Позачергова сесія міської ради, яка відбулася сьогодні, пов'язана з винесенням на розгляд ради проекту рішення про внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Справа в тому, що 5 грудня рішенням обласної ради бюджету міста Кіровограда виділений додатковий фінансовий ресурс для фінансування заробітної плати працівникам бюджетної сфери, а саме 10,4 мільйона гривень. Ці 10,4 мільйона гривень вже надійшли на рахунок міського бюджету і будуть використані після підписання сьогоднішнього рішення міської ради. Розподіл 10,4 мільйонів гривень пропонується між закладами освіти і охорони здоров'я, а саме освіті 6 мільйонів 932 тисячі гривень, охороні здоров'я 3 мільйона 468 тисяч гривень. Завдяки виділенню цього додаткового фінансового ресурсу ми зможемо забезпечити виплату заробітної плати працівникам закладів освіти і охорони здоров'я в повному обсязі. Крім того, проектом рішення передбачається виділення субвенцій з державного бюджету на відшкодування різниці в тарифів трохи більше, ніж 17 мільйонів гривень. Ці кошти пойдуть нашим теплопостачальним підприємствам для ліквідації різниці в тарифах вже за жовтень і листопад поточного року. Завдяки цим коштам наші теплопостачальні підприємства зможуть розрахуватися за спожитий газ і, відповідно, продовжувати опалювальний сезон до кінця цього бюджетного року. Всі інші зміни стосувались перерозподілу невеликому між головними розпорядниками коштів і змінам обсягів субвенції, невикористаних по допомогам сім'ям з дітьми і по нарахуванню пільг і субсидій за спожиті енергоносії населення.